Да калина, малина, ні сладка, ні горка. Ой, там заплакала солдатская жонка. Ой, там заплакала солдатская жонка. Вона заплакала, горько заридала, любила й кохала, солдат, солдат її стала. Любила й кохала, солдат, солдат її стала.
Бути солдатом дуже непросто, потрібно бути високого зросту, щоб у формі нарядній іти на параді, щоб усі, хто це бачить, були справді раді. Дуже непросто бути солдатом, треба тіло своє вміти замаскувати, тихо сидіти за густими кущами, зненацька почати бій з ворогами, раптово почати бій з ворогами, руками, ногами і навіть зубами сміливо почати бій з ворогами, та краще, щоб з ворогом бій починати, треба мати гранати та автомати, танки, ракети, радари, гармати, кораблі, літаки, усе треба мати.
Дала солдати під город Варшаву, під город Варшаву, де б'ють, б'ють барабани, під город Варшаву, де б'ють, б'ють барабани, ой, де б'ють, вибивають, громи вимовляють, розумівських хлопців, солдати приймають, розумівських хлопців, солдати приймають.
Молодці!
Від серця вдяка, набуття то набуття, назад немає вороття. Гей-но, гей-но, оце відкриття. Гей-но, хлопці всі до лави, до Божої справи, ні кроку назад. Ми всі під Богом, Господь все бачить, образу відданих він не пробачить. Стерпить свою, але відданих ні. Матінка палає, країна у вогні. Хунта Бандера, хунта Бандера. Хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера. Країна сонця, то моя країна. Матінку збережемо, тоді проживемо. Широкі лани, родюча земля, то моя Україна. Народ, прокидайся, людина, вставай. Брехня на брехні та й люд у полоні. Цінності підмінили, про головне забули. Не знаємо історію, забули про минуле. А далі як, що таке гопак? Як бути господарем, коли ти кріпак? Фізичне лицо або просто раб, без Бога, без принципу, як? Ніяк! Ех.
Хунта Бандера, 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 хунта Бандера. Якщо не сіяти, то й не зривати. Як ми будемо жити, де ми будемо зимувати? З ким ми б'ємось, від кого захищаємось, немає часу ображатись, треба оборонятись. Хунта Бандера, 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 хунта. Від життя та не більше бери те, що треба, та пам'ятай, кому все належить. За нами люба совість постійно стежить, сім відміряти, один відрізати, як бажати, коли не вмієм мріяти. Де правда, де кривда, біле з чорним змішали, червоним палили, майже усіх залякали. Хунта Бандера, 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 хунта. Від життя та не більше бери те, що треба, та пам'ятай, кому все належить. Зібрали сміття, страшне знання загубили, іншим кістки мили, то лише початок, кожен сам на самоті. Доля в долонях, квітка життя в руці.
Ой, козаче, відкрив ти мені душу, що я аж мову згадав. А скажи мені, козаче, а яка вона зараз Україна? Бо ми бачимо ці маршрутки, АТБ, вибори. А от яка вона, ця країна? Яка країна?
Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Посмішкою робити справи, з любов'ю вести бій, працювати з піснею, Боже ж ти мій. Лютий звір, сіромаха, дике поле, вірний кінь, вітер збив гопаку, розвіяв пил. Степ широкий, вільний кроки, сів привстав, руки в боки, ноги вище голови, питаннячко, хто ми? Славна Україна, щира Україна, вільна Україна, славна Україна, щира Україна, вільна Україна, країна джерело натхнення, подумки течія. Хто це, що це Україна, матінка моя. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Вільна від чого душа лине до Бога, кохання та родина, їжа чиста Божа від вишнього праса. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Слава Україні! А козаки завжди відповідали: «Вовіки слава» або «Вишньому слава». Давайте зараз, панове, спробуємо вийти на інший рівень вібрації, бо кажуть, що українська мова, вона знаходиться в 13-мірному просторі, не 3D, до якого наших малих тягнуть через комп'ютерні ігри. Представте, що таке 13-мірний простір. Спробуємо на те, коли кажуть «Слава Україні», відповісти «Вовіки слава». Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вишньому слава! Відчуваєте, наскільки інша вібрація? Слава нашим козакам! Слава героям! Але герої не вмирають. Герої вічні, герої завжди будуть захищати нашу країну, навіть на тонкому рівні. Кажуть, що ті козаки, які захищали Україну в славні козацькі часи, навіть зараз на тонкому рівні допомагають нашим козакам. Але питання в тому, щоб ми не забували, хто ми, якого ми роду. І козаками не ставали по народженню, козаками ставали по справі. Хай щастить! Щастя, здоров'я та удачі вам!